А тепер до новин спорту. Днями у Кам'янському в дитячо-юнацькій спортивній школі № 2 пройшов чемпіонат міста з боксу. Своє право бути кращим доводили 32 учасники різного віку та з різними рівнями підготовки.
Змагання організувало управління молоді та спорту міської ради. А за підтримки громадської організації «Бджола» кращим спортсменам подарували найцінніший подарунок для боксера – перчатки.
Я думаю, сьогодні такі змагання, вони завжди дають нам якийсь поштовх для розвитку і підготовки до змагань вищого рівня. Це обласні і всеукраїнські турніри. І я знаю, що сьогодні будуть виступати неодноразові переможці як міста, як і обласних, і всеукраїнських змагань, тому буде дуже цікаво. І, як завжди, хочеться подякувати всім, хто нам допомагає. Це громадська організація «Бджола» допомогла нам з нагородами.
Дуже раді бути запрошеними на це свято спорту, бо бокс, я вважаю особисто, що це найчоловічіший вид спорту. Андрій Леонідович Білоусов і ГО «Бджола» завжди підтримують всі види спорту в нашому місті, і ми дуже раді бути присутніми на цьому заході і підтримати юних і не дуже юних спортсменів.
Сьогодні свій перший змагальний бій провів і Євген. Хлопець каже, що для нього він символічний, тож, незважаючи на нервування та напругу, він готовий показати себе. Адже молодий спортсмен має за мету бути схожим на відомого українського боксера Олександра Усіка.
От його швидкість, його невтриманість і його спритність, ця його техніка по-особливому має свою силу. До останнього змагається і перемагає.
Підтримати друзів прийшов Артем. Говорить, для спортсмена моральна підтримка важлива, дуже мотивує і до, і під час бою.
Підтримати моїх друзів, воно, Іван та Дмитро боксирують сьогодні. Вони самі знають, що робити. Виграти та й все.
Головне для тренера – навчити дітей дисципліні, витримці та силі.
У меня участвует сегодня 7 человек. Для некоторых ребят это будет первый боевой опыт, боевая практика. Некоторые ребята уже с боями. Ожидаю, как обычно, хороших впечатлений. Получение боевой практики, самое главное, это как генеральная репетиция перед чемпионатом области, который состоится у нас с 6 по 9 марта. Там будет отбор на чемпионат Украины. Не хочу загадывать наперед, как будет. Ну, рассчитываем показать красивый, хороший бокс.
Кращі боксери отримали кубки, грамоти та медалі. Також переможці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті області.